Вже й голос колядників по селу лунає, газди мого й дотепер ще дома немає. Зараз п'яний появиться, зачнеться сварити. Як то тяжко цілий вік мені в приймах жити. Ще й газда мій кожен день взявся віддавати. Не думає, що дівче треба віддавати. А в нас люди у селі все та й про всіх знають. Потім дітям за батьків щеста дорікають. А я його все життя всяко прикриваю. Добре знаю, що дівчину віддаю маю. Коби мені Бог поміг донечку віддати, тоді він мене до смерти буде пам'ятати.
Ой, як тяжко щекнув. Біда би забрала. Певне, моя сарахмані про мене згадала.
Шлях би тебе наглий трафив. Ти вже знов напився. А чи в тебе у кишені хоч рубель лишився? Осе людонькина глота, як за собою дбає, хоч напився до чортиків, а ще кишку має.
Та ти сама як чортиці, аби десь пропала. За 20 років мене геть замордувала.
Ти що, дурню, таке кажеш? Тебе б змордувала? Та я літа молоді з тобою змарнувала.
Та то ти мене вартуєш, дурненька Гафія. Та ти так курей годуєш, що й когут не піє. А як я прийду з роботи, то когут співає, то він так свого газду радо зустрічає.
А й справді, щось не чути його голосочка. Лиш ти сидиш серед хати і на яйцях квочиш.
А може, то за горівку когута свого продав, алкоголіку проклятий, аби тебе Бог скарав. Кажуть люди, цього року символом буде когут. Кого нема на подвір'ю? Аж то де прийде капут. Ліпше би мене у себе все і лучше закопав, як когута на горілку на Новий рік проміняв.
То мій когут, пам'ятаєш, я на яйці квочку клав. Бо таку газдиню маю, ліпше б парубкував. Газдувати ніс не хоче, пусте сі придало. Добре, колись моя мама про неї казала, що то пусте, не газдівське, не бери її, сину. А я думав, що знайшов свою половину. Якби була не збрехала, щось від мене груба, донині би здивувала моя жінко люба. А якби була файна жінка і горілку зварила, то би свого когута сама юж купила. А як будеш щось казати і мені дорікати, то я можу й свиню стайні за горілку дати. Та й самий піду від тебе, мене не вартуєш. Ти така, як страшна відьма, цілий вік гвалтуєш.
Йо, Іванку, спам'ятайся, десь і так сварити, за пустого когута би сі розводити. Йой, ти в мене такий газда, що завидять люди на когут, та то пусте, на рік другий буде. А ти дуже наробився, вже пішов лягати, бо подружки зараз прийдуть Новий рік здибати. Якби п'яного тебе, не дай Бог, застали, то до райні усі люди про себе знали.
А все точно, йду лягати, аби лиш не впасти. Та й всіх людей Бог боронить, щоб зуби впасти. Як прийдуть колядувати, нас повіншувати, а без мене розбудила, як не зможу встати.
Добре, добре, я все знаю, не нині газую. А що сама на сім світі без тебе вартую? Вже й вечір наступає, зорі появились. Щось нема моїх подружок, чогось забарились. Певно, вкладуть хлопів спати, худобу обійдуть, на то де вже й Новий рік зустрічати прийдуть. А двері, які легкі газати, біжу відкривати. Ото будемо всі файно нині побувати.
З Новим роком, подруженько, ми тебе вітаємо. Щастя, радості, здоров'я ми тобі бажаємо.
Ой, Спасибі, подруженьки, і вам того мати. Але прошу вас до столу полегкі сідати.
Дякуємо.
Щось серед вас я не виджу подруженьку Славу. Вона, видав, ще не здуріла тратити забаву.
Та як ми йшли до тебе, у неї сі світило. Певно, то її п'яне чудо день газди робило.
Ти дивися, що за падло. Таку жінку має, та за ним не один хлоп в селі зазирає.
Ой, вона вже йому не терпить. У ногти так му дала, що дільнична медсестра ледве відкачала.
А свекруху таку має, що най Бог борони. На її ту роботу швидко до гробу загоне. Всьо сі мусить відчитати, що купила, і за гроші її сина, і що йому зварила.
Ой, вона вже не та, що була. У пірі убрала. Сама чула, як стару ногти називав. І до роботи вже не дуже пильно й сі хапає, а стара її саменька копиці кидає.
Йой, буде вже за ту Славку. Вона зараз догонить. Ліпше скажіть, що нового у селі сі творить. Ну, але перше, як зачнемо про щось говорити, треба чарку за старий рік нам всім пропустити.
Добрий вечір вашій хаті, най сі добро водить, а біда вашу оселю навколо обходить. Вибачайте, товаришки, що м сі забарила. Ой, бо м ледве свого газду спати вложила. Він до мене причепився. Ану, каже, куди йдеш? Я йому кажу: менше знаєш, та то довше проживеш. Чи я тебе питаюся, де воно, де ходив ти? Не шукай по собі стричка, а бери, лягай та й спи. Ще мусила йти й по чвертку до баби Євдохи. Аж тогди сі мій газда втихомирив трохи. Випив собі горілочки, завалився спати, а я тогди потихоньку та й втекла із хати. Йой, не можу вже терпіти отаку сволоту, аби швидше вже поїхав в Москву на роботу. З таким живу недолугим, свій вік коротаю. Одно тішить на тім світі, що вас добрих маю.
Сідайте.
О, дякую, дякую. А ще здибала кумів, чула їх розмову. Вони собі говорили про якусь перебудову.
Та й я чула, уже в селі говорять всі люди, що сільради в новім році точно вже не буде. Кажуть, що якісь громади будуть ці творити. Треба їхати до міста любу справку взяти.
Ото добре, що Урвесі. А то нема ради тим панянкам дуже файним із сільської ради. Вона один пішла, би за бабу догляд оформляти, а там, кажуть, опікуна треба показати. Я їй кажу: жінко, люба, маєш свого сі й диви, бо я тобі не добуду за ніч хлопа із Москви.
То би ліпше у Надвірні, бо квітки знають, де то те опікуни всі сі обертають.
Але то не лише сільради будуть розганяти, то і клуб, і бібліотеку теж будуть чіпатись. Та й у школі вчителям біди немає, репетитора тепер кожен учень має.
Ви, жінки, сі спам'ятайте, не меліть дурниці, та то в нашій сільській раді файні робітниці. Кожна знає свою справу, людям помагають, а у місті нас не дуже візирають. А працівники культури свою справу знають. Не раз люди на концертах сльози повитирають. А що танці по десятці, то наказ їм дали. За ті гроші вони клуб так як ляльку брали. А вчителям треба душу вложити, аби наших дітей трохи розуму навчити.
Ти за ними застаєш, Ганько, спам'ятайся, як хоч бути разом з нами, до нас прислухайся.
Ви сі, жінки, не сваріть, то сі не належить. Що сі діє у державі, від нас не залежить. Як захочуть депутати реформи зробити, то ми будемо не в силах нічого змінити. Ну, але нам того не знати. Як дасть Бог, так буде. Коби лише між собою не гризлися люди. Йой, то вже колядники йдуть колядувати, ану швидко поможіть тут поприбирати.
З Новим роком! Добрий час! Нині ми прийшли до вас із святами привітати. Можна у вас колядувати?
Ой, спасибі вам велике, що дім не минаєте і традиції українські завжди зберігаєте. Наша хатина хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька. На здоров'я колядуйте і святами повіншуйте.
Відкривайте двері, ходять дід, бо Різдво ступає на поріг, знак добра Господної любові, світлі вифлеємські зорі. Хай це свято прийде в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте щедрі, щирі ще й багаті, щастя вам на довгих многих літ.
Сію, сію, посіваю, цукром солоденьким, Щоб жили в новім році вдало та гладенько.
А я хлопець українець, ще й козак нівроку, прийшов вас повінчувати. День Нового року, новий рік наступає, старий утікає. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Щасти здорові.